Усім привіт! Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Ідемо оглянемо, що цікавенького на полицях. Дякую за ваші вподобайки та коментарі, підпишіться, щоб не пропустити нове відео. Віник для прибирання сто дев'ятнадцять. Швабра з довгою ручкою для миття вікон сто двадцять дев'ять. Мітла пластикова з довгою ручкою. Ціна вісімдесят вісім гривень. Шпалери самоклеючі, мармур сімдесят чотири, розмір шістдесят на два метри. Швабра для миття вікон з короткою ручкою сорок дев'ять. Сортувальні пакети для металу двадцять штук, упаковка сорок чотири. Для паперу тридцять чотири, двадцять штук. Та для скла на шістдесят літрів тридцять чотири. Шкребок для тефлону три штуки дев'ятнадцять. Кухонні губки Фрекен Бок шість штук двадцять дев'ять. Пластикові шкребки двадцять чотири. Щітка губка силіконова дев'ять. Пластиковий ківш з мірною шкалою двадцять чотири. Підставка пластикова органайзер дев'ятнадцять. Прищіпки тридцять дев'ять двадцять штук. Ніж для піци двадцять чотири. Набір столових приборів, ложка та виделка у двох кольорах шістдесят дев'ять. Ножиці кухонні двадцять дев'ять. Керамічний ніж дев'яносто дев'ять. Сокира дерев'яна ручка двісті сорок дев'ять. Ось такий набір ножі та ножниці сто сорок дев'ять. Контейнер пластиковий з кольоровою кришкою, але, на жаль, ціни немає. Менажниця «Екодуб» на п'ять відділень двісті двадцять дев'ять. Менажниця дерев'яна з підставкою для чашки та солодощів сімдесят сім. Кухонна дошка двадцять п'ять на тридцять п'ять сто тридцять дев'ять. Дошка пластикова п'ятдесят дев'ять. Палички бамбукові для суші дев'ятнадцять.
Багаторазові кришки чохли в наборі вісім штук тридцять дев'ять. Килимок силіконовий для розкатування тіста сто сімдесят дев'ять. В розмірі тридцять на сорок ціна шістдесят дев'ять гривень. Пергамент для випічки тридцять чотири, п'ять метрів. Плівка харчова сто двадцять метрів сімдесят сім гривень. Форма металева для випікання кексів вісімдесят вісім. Форма з антипригарним покриттям діаметром вісімнадцять сантиметрів сто двадцять дев'ять, двадцять чотири сантиметри сто шістдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять форма скляна, двісті дев'ятнадцять прямокутна і ще є така овальна за сто сорок дев'ять. Кухоль емальований однолітровий сто шістдесят дев'ять. Турка для приготування кави металева сто сорок дев'ять. Ківш від Шеф Браво двісті дев'яносто дев'ять. Чайник металевий зі свистком триста дев'яносто дев'ять. Сковорода алюмінієва антипригарне покриття двісті дев'яносто дев'ять. Сковорідка діаметром двадцять шість сантиметрів чотириста сорок дев'ять. Маленька сковорідка без кришки дев'яносто дев'ять. Миска невеличка металева тридцять чотири. І такий варіант велика сто сорок дев'ять. Термосумка сто сорок дев'ять. Ось такий набір для догляду за комп'ютерною технікою, спрей для чищення, серветка та пензлик дев'яносто дев'ять. Концентратор мережевий на чотири ю ес бі порти двадцять дев'ять. Серветки для очищення монітору шістдесят вісім штук вісімдесят вісім гривень. Чохол для телефону вісімдесят вісім. Підставка розкладна тридцять дев'ять. І такий варіант тридцять дев'ять є в чорному та білому кольорі. Розкладна підставка сорок дев'ять. ю ес бі лампа портативна з лед підсвіткою тридцять дев'ять.
Щітка ручка для очищення навушників тридцять дев'ять. Наклейки на клавіатуру дев'яносто дев'ять у чорному кольорі. Радіоприймач портативний з мережевим кабелем двісті сорок дев'ять. Провід десятиметровий двісті двадцять дев'ять гривень. Геймпад п'ять в одному вісімдесят вісім. Комп'ютерна миша дротова геймерська сто шістдесят дев'ять. Клавіатура бездротова сто дев'яносто дев'ять. Колонка портативна міні зі шнурком двісті двадцять дев'ять. Ось така колонка є, рік гарантії, ю ес бі, еф ем, Bluetooth, аудіо двісті двадцять дев'ять. Навушники накладні дротові сто шістдесят дев'ять. Килимок для комп'ютерної миші тридцять дев'ять. ю ес бі кабель шістдесят дев'ять. двадцять чотири універсальний картрідер. Карта пам'яті шістдесят чотири гігабайти двісті двадцять дев'ять. Накопичувач на шістдесят чотири гігабайти сто дев'яносто дев'ять. Реалістична камера для безпеки захищає від небажаючих проникнень в приміщення. Це камера муляж. Ціна сто дев'ятнадцять. Лампа світлодіодна кільцева та штатив двісті двадцять дев'ять. Лампа світлодіодна кільцева штативом сто сорок дев'ять. Навушники дротові вакуумні в коробці, ціна сто двадцять дев'ять, на них рік гарантії. Дуже великий вибір навушників, різні ціни по шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Є навіть за дев'ятнадцять гривень акційна ціна. Також рік гарантії. Я дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.